Вітаю, це програма «Про важливе». З вами у студії я, Наталя Демидюк. І сьогодні в нашій студії гості Світлана Білявська, соціальна працівниця з питань ГЗН благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада», та Ганна Кухарук, психологиня з питань ГЗН благодійної організації Благодійного фонду «Рокада». Вітаю вас.
Вітаємо.
Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» відбувається в Україні щороку і, відповідно, благодійний фонд «Рокада» теж щороку підтримує цю акцію і усіляко до неї долучається. Цей рік не став виключенням. Я знаю, що ряд заходів в рамках всеукраїнського марафону «16 днів проти насильства» вже стартував. Стартував, наскільки мені відомо, зі Смиги. Розкажіть, наскільки вдалим був старт акцій, і будемо сьогодні говорити, що ж ще ви запланували.
Дійсно, старт відбувся зі Смиги напередодні, так? І це можна сказати, що успіх, відповідно, що було проведено дві групи. Це була група підлітків, де ми розвивали їхню самоцінність, де ми розвивали знання про особисті кордони, оскільки саме мати тверду самооцінку, розуміти свої кордони теж запобігає насильству. І також була група для жінок, в якій розповідали про життєстійкість, власне, і вміння проживати стресові ситуації, так, як з цим боротися, що теж допомагає боротися із насильством, тому що це впевненість в собі.
От ніби говориться про те, що всім відомо, про звичайні речі, але насправді в побуті не кожна людина про це замислюється. Коли ви проводили заходи з підлітками і, відповідно, із жінками, друга група, так, яку ви вже згадали, чи помічали ви зацікавленість? Люди, тобто, іноді приходять на заходи, ну, потрібно, ну, прийдемо, так, а іноді, коли приходять, реально можна подивитися по запитаннях, зважаючи на реакцію і поведінку, цікава тема людям чи ні? Наскільки вони були активні?
Тема людям надзвичайно цікава. Зараз про тему насильства говорять і говорять багато. Якщо колись це була тема яку не виносили за поріг, умовно кажучи, так, то тепер це тема, про яку говорять вголос. <clears throat> Особливо, що стосується дітей, підлітків, студентів, вони дуже відкриті до цієї розмови. Вони дискутують на тему міфів, стереотипів і розвінчують їх прямо на тренінгу. Тому це круто насправді, що наше майбутнє, воно можливе без.
Рухаємося в правильний бік, так?
Так, так.
Пані Світлано, а наскільки ви побачили, чи змінюються станом на сьогодні певні стереотипи, з якими суспільство жило раніше?
Стереотипи змінюються, але змінювати стереотипи доводиться досить тривалий час, досить складними зусиллями. Зміна стереотипів відбувається, як на мене, століттями, а то й тисячоліттями, власне, так, як вони і складалися впродовж дуже тривалого часу. Але, власне, працювати і найбільш цікаво з дітьми та з підлітками, тому що саме з зміни їхньої свідомості розпочинається і зміна їх уже як у дорослому житті. І, відповідно, ці стереотипи, які для нас зараз є сталими у суспільстві, в їх уже зрілому віці для них будуть, як на мене, потрошки зникати, а то й взагалі зникнуть.
І, зрештою, частина стереотипів, ще такий нюанс, передається від батьків дітям. І якщо вже батьки подолали частину стереотипів, відповідно, менше ось таких різних псевдоміфів буде передано наступному поколінню.
Безумовно, сім'я, в якій ми зростаємо, дуже впливає на сприйняття світогляду, друзі, з якими ми працюємо, з якими ми товаришуємо, середовище, в якому ми працюємо, це все є впливом на те, яким ми будемо, коли виростемо, про що ми будемо говорити, коли виростемо. Тому, як на мене, от саме зміна стереотипів, щоб їх змінити, треба починати працювати, власне, не тільки психологам, які проводять тренінги, не тільки, можливо, в університетах, школах, а працювати і починати, власне, батькам, правильно доносити своїм дітям інформацію стосовно того, що є насильство, що не є насильство, що є допустимим по відношенню до тебе, чого ти не повинен допускати. І лише тільки такою комплексною роботою можна досягнути, як на мене, досить позитивних результатів.
Ось, пані Світлано, пані Ганно, всеукраїнська акція відбувається під слоганом «Сміливі знати – це насильство». Тобто сміливі знати – це насильство. Ось розшифруйте на загал, що закладено в сам слоган.
Знаєте, є речі, які виправдовують, є речі, які не визнають.
Є речі, знову ж таки, оті міфи, які кажуть, що треба потерпіти, і це мине. Або це такий складний характер. <clears throat> Але важливо визнати, що насильство не має виправдань, насильство не має місця в цивілізованому світі. І, власне, ми сміливі, щоб знати про насильство і про нього говорити вголос.
Я б хотіла зупинитися на абревіатурі ГЗН – гендерно зумовлене насильство.
Угу.
Що в себе включає це поняття? Адже це не просто насильство, а тема гендера якраз в останні роки гостріше обговорюється, адже колись не було такого поділу, не було там якихось розмежувань чи навпаки не розмежувань за гендерними ознаками. Сьогодні ми про це говоримо.
Угу.
Ви, як соціальний працівник, певно, зіштовхувалися з постраждалими, так, і маєте вже власний досвід і як соціальний працівник, і як психолог в роботі з такими людьми.
Ну, поняття гендерно зумовленого насильства, як на мене, найвдаліше пояснює, напевно, що це тих чотири види насильства, яких ми можемо відносити сюди. Це безпосередньо фізичне, психологічне, економічне і сексуальне насильство. Але ще важливим є те, що коли ми говоримо про гендер, ми не повинні говорити лише про певні якісь фізіологічні відмінності між чоловіком та жінкою. Це не є лише стать, це є та соціальна роль, яку виконує чоловік та виконує жінка в суспільстві. І як ми вже згадували про стереотипи, як правило, досить поширеними є стереотипи про те, що жінка повинна знаходитися вдома, піклуватися про якийсь добробут сім'ї, піклуватись про дітей, що жінки менше заробляють, що чоловіки повинні досягати певної фінансової незалежності, а жінка повинна бути задоволена тим, що їй надає чоловік. То ось це все, власне, питання гендерно зумовленого насильства хоче змінити і хоче внести от в свідомість жінок, чоловіків про те, що ми є рівними, в нас є у всіх рівні права, що у декретній відпустці може перебувати як жінка, так і чоловік. І це все буде залежати від певних домовленостей подружжя насамперед, якщо ми говоримо про декретну відпустку. Буде залежати від домовленостей між роботодавцями, власне кажучи, адже такий стереотип теж існує про те, що жінки на аналогічних посадах з чоловіками як можуть заробляти й менше. Тому саме гендерно зумовлене насильство, от воно вирівнює права жінок і націлене на те, щоб незалежно від певних фізіологічних особливостей ми всі мали однакові умови для зросту, зростання, для професійних досягнень своїх, а також для того, щоб реалізовувати себе, маючи сім'ю на однакових умовах з чоловіками.
Ми говоримо про права жінок, але гендерно зумовлене насильство, воно може бути спрямоване і в інший бік. Тобто постраждалими можуть бути не тільки жінки, але і чоловіки. Звісно, таких варіантів менше, але вони тим не менше існують.
За статистикою 2022 року від домашнього насильства постраждало понад 80% жінок і решта чоловіків.
І все ж таки 20% чоловіків.
Так, тобто цей відсоток є, але він значно менший. І тому, власне, знаєте, є термін гендерно зумовлене насильство, але є й термін гендерна рівність. Так? Про те, що насильство не має зчинятися відповідно до слабшої сторони.
Так, звичайно. Ви сьогодні представляєте благодійний фонд «Рокада», і, відповідно, цей фонд працює в багатьох різних напрямках. Це і допомога конкретно, можливо, там вже згадували, були й обігрівачі, були ремонтні роботи, були якісь консультативні заходи, були освітні заходи. Дуже багато, насправді, можна перераховувати, так? І це також включає в себе допомогу особам, які постраждали від насильства, в тому числі від гендерно зумовленого.
Угу.
Яким чином, в який спосіб відбувається допомога і комунікація з такими людьми, і як вони можуть звернутися в благодійний фонд «Рокада»?
Звернутися в благодійний фонд «Рокада» можна за допомогою гарячої лінії, можна за допомогою телефонних дзвінків на особисті номери телефону, як мого, так і моєї колеги Ганни. Номери телефонів наші ми виставляємо під кожним дописом в соцмережах, тому вони є доступними. І мені б хотілося наголосити саме на тому, що от більша, напевно, що частина жінок, які до нас зверталися за допомогою як постраждалі від насильства, вони телефонували, але телефонували вони не завжди ціленаправлено, тобто вони перебували вже в такому безвиході, у відчаї, і вони, в принципі, телефонували запитати, чи надається, чи можете ви надасти допомогу саме в той період життя, коли вона стикається з насильством і коли вона готова діяти. Також можна звернутися до нас за допомогою електронних адрес, особисті звернення, всі можливі способи комунікації, в принципі, ми підтримуємо.
Головне не мовчати, так?
Тому головне не мовчати, головне говорити про те, що вам потрібна допомога, тому що саме з інформуванням населення стосовно того, куди можна звернутися, якщо ти перебуваєш під певною небезпекою, ось про це хочеться говорити найбільше. І, власне, з нагоди всеукраїнської акції до 16 днів проти насильства було розроблено ряд таких роздаткових матеріалів, на яких зазначені номери телефонів гарячої лінії, куди можна телефонувати як в кризових ситуаціях, коли потрібно терміново діяти, тобто коли мова йде власне про безпеку, і куди можна звернутися просто за отриманням консультації. Для того, щоб звернутися за отриманням консультації, не обов'язково називати навіть своє прізвище, ім'я.
Можна інкогніто це зробити, так?
Консультацію можна так отримати абсолютно інкогніто. Можна навіть якщо буде продовжена робота з нами, як соціальним працівником, так і з психологом, теж ми можемо працювати абсолютно на конфіденційному рівні. Тобто нам не обов'язково знати, хто є людина, де вона працює, з чим саме вона стикається. Нам важливо знати тільки те, як ми можемо їй допомогти в даному випадку, якої саме допомоги вона потребує.
З огляду на ту чи іншу ситуацію, так і проблему, пані Ганно.
Абсолютно, знаєте, і наш роздатковий матеріал, він зорієнтований не лише на доросле населення, але і на дітей. І власне, так.
Я ось хотіла показати, сміливі знати. Такі цікаві є браслети, так, теж дуже потрібна річ, особливо в зимовий період, коли темніє рано і люди здебільшого носять темний одяг, і освітлення наших вулиць подекуди бажає кращого.
Угу. Так. Угу.
Що входить в роздаткові матеріали, це не тільки, я розумію, інформація з координатами, але ще і рекомендації, певно, що.
Рекомендації, що робити, якісь певні визначення, що ж таке все-таки гендерно зумовлене насильство, які має вони складові, як його розпізнати. Ну і, власне, для дітей, знаєте, ну от наліпки і з словами, які говорять про такі антоніми насильства, знаєте, про підтримку, про любов, про те, що світ наповнений насправді чимось прекрасним, тою турботою, яка є.
Дуже гарний дизайн, гарний роздатковий матеріал, зроблю такий комплімент. І оскільки захід 16 днів проти насильства триває відповідно 16 днів, то я розумію, що від благодійного фонду «Рокада» у вас передбачені ще ряд заходів, знову ж таки, які будуть спрямовані на підтримку і релокованих осіб, і жінок, і взагалі учасників. І один такий цікавий захід ви запланували на Миколаїв.
<laughs> Так. Знаєте, вже була зустріч із студентами, і цей захід на Миколая теж має бути зі студентами. І коли я запитую, чи знаєте ви, що це за число, 6 грудня, відразу всі пригадують, власне, про День Святого Миколая. Але цей день, чому він важливий в рамках 16 днів активізму? Тому що це день пам'яті розстріляних студенток в Монреалі. Це трапилося в 1989 році, і, власне, були розстріляні 14 студенток, 13 поранено. В честь, як сказав злочинець, в честь боротьби з фемінізмом.
Тому цей захід не випадково 6-го, не випадково зі студентками і не випадково в рамках 16 днів активізму.
Що передбачатиме, власне, зустріч? Я знаю, що вона буде відбуватися в спортивному комплексі, так, пані Світлано?
Зустріч буде проходити у спортивному комплексі «Сила». На зустрічі безпосередньо буде присутня наша психологиня Ганна Кухарук, яка надасть інформацію про те, як потрібно, застосовуючи власні якісь психологічні особливості, могти убезпечити себе від насильства. В разі, якщо це насильство трапляється, знати, як на нього реагувати так, щоб психологічно ти лишилася все ж таки в ресурсі. Також на заході будуть присутні поліцейські, які продемонструють декілька прийомів фізичного самозахисту, якщо, наприклад, дівчина проходить по вулиці і на неї здійснюється напад. Що потрібно робити, щоб кожна дівчина могла себе захистити? За співпраці з школою боксів Даніленко, яка теж є релокованою у наше місто, буде проводитися теж такий невеличкий тренінг, як, не будучи професійним боксером, не знаючи професійних технік боксу, могти себе захистити так, щоб не зашкодити для того, не зашкодити тому, хто на вас напав, щоб це не потягнуло за собою теж якихось критичних наслідків.
Мені здається, що мета якраз зашкодити тому, хто напав, ні?
Ні, зашкодити не потрібно. Ми повинні вміти захистити себе. Ми не повинні бути націлені на те, щоб завдати шкоду навіть нашим кривдникам, навіть нашим насильникам. Є безліч способів, як ми можемо це зробити. І, власне, на цьому заході ми хочемо і навчити жінок, які будуть присутні, саме студенток, як це робити так, щоб це не тягнуло за собою наслідків. Тому що якщо самозахист перевищує певні межі, це теж уже тягне за собою кримінальну відповідальність. Тому про це варто не забувати.
Дуже дякую, що ви на цьому акцентували. І, пані Ганно, я б хотіла від вас почути поради психолога, можливо, такі рекомендації. Зрозуміло, що ми в рамках ефіру там за кілька хвилин не проговоримо там всі можливі варіанти, але, наприклад, основні поради, як людина має виявити, що вона зазнала насильства, якщо це, ну, припустимо, не пряме фізичне, а, можливо, якісь інші речі, і чи варто терпіти і думати, а можливо, це якийсь такий випадок і більше не повториться в черговий раз, там, <laughs> третій, п'ятий, десятий, чи що потрібно робити?
Дякую за запитання, тому що дійсно в сім'ях так можуть бути суперечки, можуть бути конфлікти, але це не завжди насильство. Так? Власне, як визначити, що це вже
Це нормально, в принципі, коли люди сперечаються іноді, та?
комунікація, правда? Угу, так. І, власне, як розпізнати, Є декілька чинників. Тоді, коли принесена шкода для вас, тобто є якісь певні пошкодження, коли є домінування і коли є утиск прав людини. І, власне, ось ці чинники відразу мають змусити особу задуматися, а чи наді мною не щиняють насильство. Що можна зробити? Хороший такий вислів, знаєте, в будь-якій незрозумілій ситуації варто вибирати себе. Тобто подумати так, тому що варто подумати, а що я хочу в цей момент?
Гарно сказано.
Це ж не обов'язково буде зашкоджувати іншій особі, правда, моє бажання. Тому варто піклуватися про себе, про свій спокій, про свій стан. І саме тому тренінги наші направлені на самооцінку, самоцінність і відстоювання власних кордонів.
Дякую за таку рекомендацію. І ще хотіла акцентувати на тому, що в нашій країні другий рік війна, і певно, що постраждалих від насильства, відповідно, кількість збільшилась. І хоча благодійний фонд «Рокада» розпочав свою діяльність на Рівненщині якраз і практично від початку повномасштабної війни, але з іншого боку, «Рокада» вже, можна сказати, більше 20 років працює в Україні. І чи ведете ви таку якусь, можливо, певну загальну статистику, щоб відслідковувати ситуацію, наскільки вона покращується, погіршується? Адже і програми, і ваші тренінги, які ви плануєте, вони завжди дуже так проходять ґрунтовно, і видно, що ви до того, як їх провести, так відповідально дуже готуєтесь і збираєте інформацію.
Насправді напрямок протидії гендерно зумовленого насильства з'явився в 2023 році в благодійному фонді. На превеликий жаль, після повномасштабного вторгнення дійсно насильство збільшилося, але насильство збільшилося в такому загальному масштабі. І щодо домашнього насильства, напевно, були послаблені якісь певні міри, хоча дійсно загальна соціальна така статистика каже, що кількість звернень збільшилася на 26%.
Великий відсоток.
Так.
Ми будемо сподіватися, що цей відсоток надалі буде все-таки зменшуватися, бо завжди хочеться вірити в певні позитивні речі, а не навпаки. На завершення ефіру я попрошу вас в традиціях нашої програми кілька слів для наших слухачів і глядачів. Поки нагадаю, що вам не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми можете слухати в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. Прошу вас, пані Світлано.
Благодійний фонд «Рокада» працює як з постраждалими від домашнього насильства, так і з внутрішньо переміщеними особами в цілому. І у разі, якщо такі особи потребують допомоги, як психологічної консультації, соціальної консультації чи юридичної консультації, завжди можна звернутися до нас, на гарячу лінію зателефонувати або безпосередньо з'явитися в наш офіс, і можна отримати комплексну допомогу або ж індивідуальну допомогу дотично до окремих питань, які вас цікавлять.
Я знаю, у вас є ще сторінка у Фейсбуці, благодійний фонд «Рокада», тому можна навіть шукати в соцмережах, прописувати БФ «Рокада», і теж ви легенько вийдете і знайдете там фахівців на відповідну тему, до кого можна буде звернутися. Дякую і пані Ганно.
Щодо психологічної допомоги, ви можете бути певні, що це конфіденційно і це безпечно.
Я вам дякую за розмову. Дуже бажаю, щоб постраждалих, зокрема від гендерно зумовленого насильства, кількість зменшувалася. І, зрештою, кожен тренінг – це запорука того, що люди отримують нові знання, вони замислюються над, здавалося б, очевидними речами і вчаться не робити помилок. Дякую вам за вашу роботу. Нагадаю, що з нами сьогодні у студії спілкувалися Ганна Кухарук, психологиня з питань ГЗН благодійної організації благодійного фонду «Рокада», та Світлана Білявська, соціальна працівниця з питань ГЗН благодійної організації благодійного фонду «Рокада». І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України, в перемогу. Побачимось і почуємось.